Громадяни, всім привіт! Цієї ночі в Counter-Strike 2 вийшло глобальне оновлення, яке зруйнувало ринок скінів майже на чверть. Фантастичні, сенсаційні, шокові новини для дуже багатьох інвесторів і звичайних поціновувачів КС, у яких є в інвентарі хоч якийсь дорогий ножик, тепер його цінність значно впала. Зараз будемо розбиратися в усьому тому, що у нас вночі випустила компанія Valve і як з цим надалі жити. Сідайте зручніше, я п'ю нон-стопчик і ми починаємо. Valve, що цікаво, на своєму сайті це оновлення назвали Retakes і сфокусували свою увагу на поверненні в гру режиму, який був в Counter-Strike GO. Тоді ми встигли трошки побавитися в ретейки, але з появою CS2 цей режим взагалі зник, ну і от нарешті нам його повертають. Щоб пограти в новий режим, натискаємо кнопку «Грати», і ось тут у нас там, де пошук гри, у нас з'явився новий режим, який називається «Перехоплення». Train Anubis Ancient Overpass Nuke. Ну, оце мені більше подобається. І на початку кожного раунду ви обираєте, типу, з яким набором зброї ви будете бігати. Кожен раунд починається з того, що встановлюється вибухівка. Захисту повідомляється, на якому пленті вона знаходиться. І ви в даному випадку 4 в 3 починаєте retake. Починаємо рухатися в сайті, бачу. Double door. Сідаю дефати. І встигаю. Оп, раунд виграно. Nice. Знищено. Все. І на 8 раундах катела закінчується. Коли немає часу на повноцінну катку, зайти пограти щось більш-менш competitive, я думаю, цікаво. Також вночі Valve пофіксили баг взаємодії смока і моліка у випадку, коли декілька смоків на мапі. Був такий от пост на Reddit, де користувач з'ясував, що якщо кинути декілька смоків одночасно, то звук молотова адекватний буде лише в першому смоку. Дивіться, як це виглядало. Він кинув тільки що молік в перший смок, який він кинув. І усюди був звук того, що молік тухне. А тепер йому кидають другий смок. І послухайте, який буде звук моліка всередині цього смока. Бачите, скільки б моліків він не кидав, звук таке, ніби молотов розгорається всередині цього смока. А насправді це, ну, не так, тому що він не розгорається, а тухне.
І будь-який новий молотов, який з'являється на мапі, мав такий баг. І от нарешті це пофіксили. Тепер кожен раз, коли ви кидаєте молік в смок, і він там тухне, він буде видавати звук того, що він тухне. Дякую, Valve. Також у нас оновилися мапи Golden, Palacio і Rooftop. Їх там детально оглядати я не буду, тому що вони не змагальні. А от що змінилося на Inferno, я вам зараз покажу. На Inferno у нас мікровізуальні зміни сталися. Наприклад, ось тут таке от віконечко було ще щось тут над балконом, таке саме, зараз його немає, тут така чиста поверхня. Тому гравця, який тут на бусті, буде ще краще видно, хоча я б не сказав, що раніше були якісь проблеми з тому, щоб його бачити. І трошечки, воно може навіть непомітно, але ну, мікровізуальні зміни сталися також під балконом теж. Тож Valve тут просто спробували трошки очистити зону для того, щоб краще було видно. І на банані теж ось в цьому куточку, ось тут також у нас був такий горщечок з квітами, <laughs> зараз його немає. Тому такі от у нас зміни на <laughs> мапі до Інферно. Дуже радикальні, дуже глобальні. Ну, щось змінили і на тому дякую. Ну, а тепер до найголовнішого. Якщо від нічного оновлення вам мало емоцій і ви хочете отримувати їх ще більше від кіберспорту, то вам на ігрову платформу Favbet. Там ви знайдете матчі усіх найбільших і найпрестижніших кіберспортивних подій, і це дозволить вам зануритися ще глибше в їхню атмосферу. Заходьте за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео, реєструйтесь, отримуйте різні бонуси від мене, і після невеличкого відео зануримося з вами у всесвіт краху ринку кіберспортивних скінів. Поїхали.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Отже, читаємо, панове. Контракти. Збільшена функціональність trade-up контрактів. І тепер ви можете обміняти 5 covert скінів на наступне. 5 StatTrak covert скінів ви можете замінити на StatTrak ніж з колекції. Ну, звідки ці предмети covert, які ви юзаєте. Covert — це така, типа, червона якість, найцінніші з кейсів. Ну, крім ножів. 5 звичайних covert скінів, тобто не StatTrak, ви можете замінити на ніж або рукавички з колекції, ну, з якої, власне, ви лутаєте covert айтеми. Ну, після ось цих трьох рядків на ринку скінів розпочався, ну, просто повний треш. Ще вчора ринок скінів, загальна його капіталізація, тобто вартість усіх предметів, які є на ринку, становила більше 6 мільярдів доларів. Про це навіть писали в новинах, це усюди хайпили. Це була як нова ачівка, тому що це найбільше в історії, типу, загальна вартість всіх предметів Counter-Strike.
На фоні там нестабільності різних видів крипти, ну, типу, CS-скіни, ви подивіться на цей графік, ну, типу, він стабільно зростав за останній там рік та за весь час майже. Скіни стабільно, стабільно росли, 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 і от досягли свого, мабуть, піку вчора. І ось цей апдейт, який стався вночі, ось ці три рядка, вони зруйнували цей ринок, і він упав до 4,4 мільярда. Станом на момент запису відео. Це 25%. Це майже чверть вартості усіх скінів, які взагалі є, дропнулись за 8 годин. Я не експерт в сфері скінів, я вам одразу кажу. Я взагалі не розбираюся там в усіх цих там колекціях, кейсах, ящиках. Ну, тобто я повний нуб. Я ніколи не займався, не колекціонував ніякі скіни, але навіть я втратив гроші на цьому. <laughs> То давайте подивимось. Ось, наприклад, ніж, який мені подарував колись дуже давно один з моїх підписників. І він, ну, весь цей час там на ринку коштував, ну, там десь тисячі, не знаю, півтори, може, доларів. Десь так. І сьогодні, ви подивіться, він продавався за 28, його хтось купив за 25, за 33, тобто майже вдвічі він втратив в ціні. Десь зараз він коштує, ну, виходить, його купили за 43. Найнижча ціна, яка зараз, типу, є 57. Я не знаю, як правильно це все оцінювати. Я думаю, ціни скачуть, ну, десь, ну, або 50, або, може, там 30% від вартості. Оцей мій ножик втратив. Те саме сталося з іншим моїм ножиком, який я вже не згадаю, звідки в мене є взагалі. Теж вчора він коштував ще 18, сьогодні його продавали вже по 9, по 10. Реально, ціна вдвічі зменшилась на нього. Але я уявляю обличчя цих китайських трейдерів, або взагалі там трейдерів з усього світу, яких там в інвентарях на мільйони доларів ножів було. Ну, уявіть, вони в один день втратили десь половину всього, що в них є. Просто подивіться, що відбувається на ринку. Найдешевший covert skin, цей червоний, коштує більше 1000 гривень. Вчора коштував 200, от, наприклад, цей калаш. Сьогодні він вже продається, просто улітає за 1300. УСП повішений. Ну, це супер дешевий був скін. Не знаю, може, у мене такі є? Я такі просто роздавав у себе в розіграшах, ну, вони нічого не коштували. Ну, 500 гривень. Зараз, <laughs> подивіться, поки я дивлюсь на цю, то 1500 вже. МП7 кривавий спорт. Оце от найкраща інвестиція була, мабуть, серед усіх, що тільки можна було собі уявити. З 88 гривень просто улетів в 1700, в 1400. Фантастика, просто фантастика. За одну ніч. За одну ніч. То це для народу оновлення виходить. Заходьте просто в свій інвентар і дивіться, може, у вас тут щось теж є таке. Ще вчора оцей ніж коштував би 44-45 тисяч гривень. Зараз можна купити за 20. Бачите, люди активно вимінюють і лутають їх, і тому їхня вартість падає. Ну і зрозуміло тепер, що з'явилося більше способів отримати цей ніж, бо можна було раніше його тільки вибити, зараз його можна ще й виміняти. Сижу, дивлюся, як виміняти бабочку. Знайшов на Вікіпедії по Counter-Strike інформацію, що власне, бабочка у нас з'явилася в кейсі ось в цьому Operation Breakout, і в ньому єдиний ніж, який падає, це Butterfly Knife. Наскільки я розумію, що якщо виміняти P90 Азімов з, ну, 5 штук, то типа їх можна поміняти на один метелик. Я заходжу, звичайно, в Steam, дивлюся, тут P90 Азімов, і бачу, що найдешевший P90 Азімов тепер у нас коштує 3880 гривень. І то спробуй купи його за такі гроші. Вчора він коштував 350! 350! Просто в 10 разів за одну ніч зростає вартість цього скіна, просто тому що його можна поміняти на метелик. Друзі, я в скінах дуже погано шарю, тому для того, щоб відповісти на найпопулярніші запитання людей, які можуть виникнути після цієї ночі, я підключаю експерта Дмитро Корнієнко зі мною, власник проєкту офігенного, крутого CSMENT. Я підписаний, я один з найактивніших підписників на Ютубі, в Телеграмі дивлюся, коментую. Це ну, дуже шарящі в скінах хлопці, і я дуже радий, що ти підключився, допоможеш мені трошки розібратися в тому хаосі, що у нас відбувається. Як взагалі тобі цей день, <laughs> ця ніч?
<laughs> Да, дякую за запрошення. Ніч дуже раптова. Спочатку побачив ретейки, думаю, треба ж пошукати інфу, може там є щось про скіни, і дійсно скіни переважили оновлення про ретейки, ніхто про них не думає. Ніч страшна, дуже багато паніки, звісно, навколо цього всього, але, в принципі, загалом думки, напевно, навіть позитивні частково.
У тебе є розуміння взагалі, для чого Valve це зробили, навіщо воно їм, в чому для них сенс отак брати і там 25% капіталізації знищувати за ніч?
Ну, останнім часом бачимо, що Valve намагаються врегулювати взаємодію зі скінами, і ми бачимо і оновлення внутрішнього стімовського ринку, там, де додали новий інтерфейс, нові функції, він став зручніше. Потім ми побачили Genesis термінал, який теж якби заохочує людей використовувати Steam Balance внутрішній, а не сторонні сайти. Ну і загалом ми всі в курсі про те, що Valve люблять боротися з обігом скінів на сторонніх сайтах. І однозначно це оновлення дуже сильно якби підняло рейтинги внутрішньоігрового ринку. Я думаю, що кількість продажів і комісій цієї ночі стала абсолютно рекордною. Тому з моєї сторони це продовження боротьби від Valve зі сторонніми сервісами та заохочення людей використовувати внутрішній ринок та внутрішній баланс Steam.
А, тобто виходить, що Valve їм байдуже на ось цю всю капіталізацію, на оці всі дорогі скіни, тому що ними не торгують всередині Steam, і вони на цьому нічого не заробляють. Правильно, да, я зрозумів?
Ну да, важко сказати, прям байдуже чи ні, але однозначно вони не отримують від цього того профіту, який би їм хотілося, оскільки будь-який ніж, який коштує понад $2000, ніхто майже не продає всередині Steam, відповідно, Valve не отримують ніякої вигоди від обміну настільки дорогими скінами, тому, в принципі, їм тримати ринок дорогих скінів абсолютно невигідно з їх точки зору.
Твоя оцінка, що буде далі відбуватися от з цими скінами, які потрясло дуже цієї ночі?
Ну, золоті предмети, тобто ножі та рукавиці, однозначно отримали найбільший удар, від якого, напевно, важко рекавернутись та повернутись. З ножами можна, в принципі, прийняти поразку, ніяких відкатів цієї ситуації не буде, і зворотньої дії її неможливо провести. Стосовно червоних скінів ситуація цікавіша, тому що одразу вночі після апдейту ми побачили, як був вирізаний абсолютно весь supply з внутрішнього ринку, і ціни взлетіли в космос. Це, звісно, радісна новина для більшості людей. Я теж там особисто продав декілька червоних, але тут важливо розуміти, що насправді всі ці червоні предмети, вони не лімітовані абсолютно. Вони, по-перше, є в величезних кількостях в інвентарях людей, які ще не встигли оговтати, щоб їх продати. Це по-перше. По-друге, всі ці червоні скіни все ще можна вибивати з кейсів. І в якийсь момент ми однозначно побачимо якби відновлення цього всього саплаю через відкриття кейсів. Тому насправді червоні предмети, я би, напевно, не люблю давати такі прямі ці поради, але все ж таки я думаю, що червоні скіни зараз плюс-мінус в пікових своїх значеннях, і можна них позбутися, оскільки нас чекає анлок нових червоних предметів, які будуть вибивати люди з кейсів.
Блін, я от якраз сижу, думаю, купити 5 P90 Азімових, щоб зробити собі метелик нарешті, чи не варто, чи почекати. <laughs>
Ну, на мою думку, ці крафти, мені там теж багато писали, адмін щось крафтив, адмін щось крафтив в коментарі. Я, чесно, не бачу сильно сенсу в цих крафтах, не дивлячись на те, що я зустрів оновлення одним з перших, не було часу купити просто ці предмети, за секунду ціни взлетіли, і насправді зараз найдешевші червоні предмети ми бачимо десь відмітку в 1500 гривень, помножити на 5 – це понад 7000 гривень. В той час, як нам може випасти ніж за 2-3 тисячі гривень, і плюс ножі зараз нікому не потрібні. Тому, на мою думку, ці обміни абсолютно не мають сенсу. Ну, для контенту, для блогерів, звісно, однак з фінансової точки зору це абсолютно безглуздо зараз робити ці крафти. Варто пам'ятати те, що скіни, тобто там золоті ножі, оці рукавиці, це, звісно, величезна частина ринку, і дуже багато людей-колекціонерів постраждало, від цього падає довіра і багато паніки, але насправді варто пам'ятати, що Екосистема набагато більша, ніж просто ножі та рукавиці. Всі ці гроші, які зараз виходять з ножів та рукавиць, вони мають йти кудись, вони десь осядуть в кейсах, в капсулах, в сувенірних наборах, десь то вони точно осядуть. Тому загалом я би не вішав носа та шукав позитив, шукав нові точки входу. І да, ну, цей там тиждень, місяць нас чекає ребалансування тотальне, але загалом це скоріше певна корекція та зміна правил, ніж повноцінний крах.
Круто, тобто ми в результаті, я починав відео з того, що все, ринок КСу знищений, більше ніколи скіни не будуть нічого коштувати. А закінчуємо відео, виходить інфою про те, що насправді все не так погано, і думаю, що просто зміна, трошки щось стало дорожче, трошки щось стало дешевше. Клас, дякую тобі дуже за те, що долучився.
Дякую за запрошення.
Раджу підписуватися обов'язково на CSMENT всім, кому цікава тема скінів, хто може нубчик, як і я, так дуже багато інформації корисної там зможете собі прочитати. Я залишу посилання на вас в описі під цим відосом. Мій висновок по цьому оновленню наступний. Valve вирішили сколихнути всіх торгівців скінами, всіх шанувальників скінів і дуже серйозно змінили розцінки на ті чи інші позиції. При цьому сказати, що ринок скінів в кейсі прям взагалі упав і тепер не підніметься, я би не поспішав. Коли ви йдете на якісь інвестиції, маєте бути готові до того, що такий день може статися. Особливо, коли все залежить від якоїсь однієї людини. Там світова економіка може дуже залежати від декількох заяв президента США, а тут від якогось типа, який живе в Новій Зеландії, бардача, якого ніхто ніколи не бачить, може дуже сильно залежати теж мільярдний ринок. Тож, я думаю, що кінця світу не сталося, і з часом ринок стабілізується, будуть просто нові підходи, нові оцінки і нові розцінки, але нічого катастрофічного для нас з вами не сталося. Пишіть в коментарях під цим відео власні думки, пишіть, скільки ви втратили, чи навпаки, наскільки багатшими стали цієї ночі. Не забувайте про вподобайку на це відео і підписку на мій YouTube канал. Дякую вам дуже за увагу, не хворійте, до нових зустрічей.